Дімо, привіт! Слава Україні!
Героям слава!
На жаль, ваша команда сьогодні поступилася дуже серйозному і сильному супернику, але ви показали доволі непогану гру, намагалися комбінувати, щось створювати, у вас були моменти. Скажи, будь ласка, чому саме ви не реалізували свої моменти і поділися враженнями з гри?
Гра доволі цікава. Команда суперник показала дійсно гарну гру, і гравець, який названий левом матчу, показав блискавичну гру, його техніка заворожила, але наша команда теж добре грала. Ми намагалися виходити через пас, не вибивати на нападника, як це було в минулій грі, але підвів все ж таки фізичний стан і нереалізація моментів. Моменти були, але над цим треба працювати, тому що якщо ми не будемо реалізовувати моменти, ми забивати не будемо.
Дякую тобі. Відзнач, будь ласка, кращого гравця своєї команди, якщо такий є.
<laughs> Звичайно, є стільки, скільки ударів він відбив, скільки він нас врятував. Це не можна на пальцях рук перерахувати. Звичайно, воротар нашої команди найкращий гравець.
Так, сьогодні він зіграв дуже якісно. Добре, дякую. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті. Я думаю, що все у вас попереду.
Дякую. Гарного дня.